Дорога душа, є моменти в житті, коли ми стикаємося з ознаками, які, здається, ведуть нас на несподіваний і приголомшливий шлях. Сьогодні я хотів би поділитися з тобою інтенсивним повідомленням, сповненим глибоких емоцій. Ця історія не лише про любов, це про мужність, трансформацію та протистояння власним страхам. Уяви собі спокійну ніч, де лише звук цвіркунів супроводжує твої думки. У цьому сцені спокою любов твого життя поруч з тобою. Але, на відміну від спокою навколишнього середовища, емоції всередині цієї людини – це буря, вогонь, який палить і трансформує все, що зустрічає на своєму шляху. Цей вогонь, символічно, ось-ось споживе дім, де ти спиш, не для руйнування, а для оновлення, яке може принести лише справжня любов. Спочатку ти можеш відчути біль невідомого. Адже хто б хотів прокидатися від пожежі? Але ця пожежа не фізична, вона є метафорою для приголомшливих змін, які може принести справжня любов. Час прокинутися, відкрити очі на можливості, які ховаються за страхом і невизначеністю. Ця любов не є запрошенням до страху, а скоріше до пробудження. Перед тим, як продовжити повідомлення, напиши в коментарях цей мантра: «Я заслуговую на справжню і безперешкодну любов». Тепер, продовжуючи повідомлення. Є щось магічне, що відбувається, коли ми дозволяємо собі зіткнутися з нашими найглибшими почуттями. Любов, коли вона справжня, виводить на поверхню нашу найчистішу сутність. Ця людина поруч з тобою ось-ось звільнить своє серце, щоб показати тобі, що насправді відчуває. Ти вже помітила, як деякі збіги у твоєму житті не є простими випадковостями. Можливо, якийсь знак вже проявився, пісня, яка раптово звучить на радіо, ніжний спогад, що пестить твою свідомість, сон, який здається більш реальним, ніж сама реальність. У цьому контексті любов твого життя перебуває в жахливому емоційному стані, але це не видно зовнішньому світу. Він або вона несе тягар емоцій, які з часом стали неможливими для ігнорування. Це передвістя правди, яка ось-ось спливе, правди, яка принесе полегшення і, можливо, навіть задоволення, коли вона нарешті буде розкрита. Є щось дуже важливе, що ти повинна знати: біль і плутанина – це лише прелюдія до полегшення. Момент, коли ця людина нарешті звільнить свої почуття, буде одночасно і кінцем, і початком. Напруга і очікування посилюються з кожною миттю, готуючи як тебе, так і цю людину до того, що попереду. Тепер, перед тим як продовжити це повідомлення, напиши в коментарях 888, щоб закликати енергію трансформації та нового циклу. Якщо це повідомлення відгукнулося в тобі, розглянь можливість підтримати нашу роботу жестом любові через кнопку «Дуже дякую». Твій внесок допомагає нам продовжувати ділитися надихаючими та трансформуючими повідомленнями. Історія, що розгортається між вами двома, схожа на танець тіней і світла, де невизначеність нарешті поступається місцем ясності. Це момент крайньої вразливості, де гордість і страх стикаються з чесністю і мужністю. Коли ця людина нарешті вирішить відкрити своє серце, ти опинишся перед вибором, чи вислухаєш ти те, що вона має сказати, чи вже підеш іншим шляхом.
Це загадка, яку лише час і твоє серце можуть розгадати. Дорога душа, ангели хочуть, щоб ти знала, що ця історія ще не закінчилася. Поворот, який ось-ось станеться, неминучий, і вплив цієї глибокої трансформації відчують усі, хто навколо тебе. Але є одне суттєве питання, яке потрібно поставити: коли ця любов проявиться, ти все ще будеш готова слухати з відкритим серцем? Якщо це повідомлення торкнулося твого серця, залиш свій коментар і поділися своїм досвідом. Це не просто історія, це правда, яка розгортатиметься з часом, керуючи невидимими руками долі. Не час більше опиратися, час готуватися до нової фази, яка ось-ось почнеться, сповненої інтенсивних істин і почуттів, які не можуть бути стримані. Перед тим, як продовжити повідомлення, якщо ти ще не підписалася на канал, скористайся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущі матеріали для тебе. Тепер, продовжуючи повідомлення. Дорога душа, подорож любові для кожного з нас переплетена моментами, які визначають і формують те, ким ми є. Сцена, яка найкраще описує цей етап твого життя, порівнянна з емоційним фільмом, де головна героїня, ти, стикається з пожежею в серці, яка загрожує зруйнувати стіни безпеки, які ти обережно збудувала навколо своїх найвразливіших емоцій. Але це ще не все. Є щось ще глибше, що відбувається. Поки ти готуєшся зустріти невідоме, любов, яку ти вважала знайомою, починає проявлятися під новим світлом. Усі ті грані, які ти не помічала, починають сяяти, як зірки, що відкриваються на все більш темному небі. У цьому вирі полегшення ховається прямо за хвилею плутанини і страху. Це етап, коли будь-яка емоційна опірність, що залишилася, буде поставлена під сумнів. У кожному дотику, погляді чи невисловленому слові лежить біль невиконаних очікувань, але також обіцянка чогось більшого, чогось, що варте кожної секунди цієї подорожі. Ти коли-небудь запитувала себе, чому деякі історії кохання так глибоко резонують з нами? Це тому, що вони відображають наші власні істини, кожну тріщину і латочку нашого серця. Іноді саме через страждання ми відкриваємо своє найавтентичніше «я». Це сувора реальність любові, вона як будує, так і руйнує, щоб в кінці кінців збудувати щось ще більш прекрасне, ніж раніше. Напруга між тим, що є, і тим, що могло б бути, посилюється. Чи здатна ця любов спалити всі твої сумніви, чи ти врешті-решт загубишся в цьому внутрішньому вогні? Можливо, це ті питання, які приведуть до відповідей, які ти шукаєш. Любов – це як питання часу, так і вибору та інтуїції. І це твій вибір – дозволити цій іскрі охопити тебе або віддалитися, щоб зберегти те, що ти думаєш, що знаєш. Тепер час дозволити собі відчувати, ніжно шепочуть ангели. Але серед цього є ніжність, яка виникає, прийняття того, що вразливість не означає слабкість. Це прихована сила – визнати, коли настав час дозволити стінам, які нас захищають, стати менш жорсткими, служачи менше як захист і більше як мости до нових досвідів. Можливо, ти знайдеш спокій, знаючи, що не одна.
Це подорож у компанії, де кожен твій крок супроводжується також невпинним ритмом любові, що пульсує між тобою і цією людиною. Проте досвід спільної ходьби вимагає зусиль. Зусиль, які, замість того, щоб виснажувати, відновлюють. І тоді, дорога душа, як діяти? Як впоратися з цим штормом емоцій? Ангели ніжно нагадують, що кожен крок, зроблений в любові, є кроком у правильному напрямку, навіть якщо шлях повільний і невизначений. Не існує неправильного вибору, якщо бажання і намір виходять з серця. Любов кличе, і вона ближча, ніж ти думаєш. Але якщо ти все ще відчуваєш сумніви або загубленість, запитай себе, чи готова я прийняти любов у її найчистішій формі, навіть якщо вона прийде зруйнованою і недосконалою. І знати, що так, навіть у своїх недосконалостях, любов все ще є досконалою за метою і наміром. Це повідомлення прийшло до тебе в правильний час, але тобі потрібно діяти швидко. Повідомлення ангелів не є тимчасовим попередженням або ніжним вітерцем, це торнадо откровень, що приносить як полегшення, так і емоційний прогрес. Відчуй у повітрі заклик до змін. Дозволь цій події заколисати тебе, як популярна пісня, яку ми знаємо, але не можемо забути. Адже це звук життя, що відлунює обіцянку вічного також і всередині кожного з нас. Незабаром ти опинишся на точці злиття між бажанням і реальністю. І там, дорога душа, все матиме сенс. Підготуйся до відродження, до кінця, який також є новим початком, де біль поступається місцем полегшенню, а любов виявляється не ворогом, а давньою дружньою душею. Я заохочую тебе ділитися цими переживаннями. Якщо це повідомлення резонує з тобою, поділися своїми почуттями з тими, хто навколо тебе, дозволяючи цьому відлунню зростати і розширюватися, адже в істинній спільноті ми знаходимо більшу значущість життя. Якщо це повідомлення відгукнулося в тобі та твоїй ситуації, напиши в коментарях «Я довіряю потоку любові». Поделися своими переживаннями в коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал для отримання більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Дорога душа, справжня сила нашого існування полягає в здатності приймати всі емоції, які любов нам приносить. Ви знаходите силу в переконанні, що за кожним викликом прихована урок і благословення. Реальність любові рідко буває простою, часто вона складна, сповнена підйомів і спаду, як припливи, які терпляче кидаються на піски часу. У цій наративі сприймайте любов як вогонь, що горить лише для того, щоб принести оновлення, вона руйнівна лише настільки, щоб видалити те, що більше не служить, звільняючи місце для свіжого і нового. Подумайте на мить, як найсильніші дерева ростуть після того, як ліси згоріли. Це вічний цикл зростання, який любов може представляти в нашому житті. Однак ця любов також вимагає від нас бути безстрашними. Не кожен вогонь потрібно гасити, іноді, дивлячись їм в очі, ми можемо побачити, з чим потрібно зіткнутися.
Любов, яку ви відчуваєте, може виникати в бурях або в легких бризах, але в будь-якій формі, в якій вона приходить, вона ніколи не просить дозволу. Вона просто є, неконтрольована сила для внутрішньої трансформації. Знову входячи в сцену, де ви спите поруч з любов'ю вашого життя, це ваш момент пробудження. Те, що я збираюся вам розповісти, може змінити все. За цією тишею прихований потенціал для любові, яка перевершує розуміння. Є повідомлення, яке потрібно почути, зізнання, яке потрібно зробити, навіть якщо слова ніколи не будуть сказані. Уявіть, що в цьому символічному домі кожна стіна представляє бар'єр, який ви збудували, щоб захистити себе. Однак саме тоді, коли ці стіни починають іскритися під світлом полум'я, ви усвідомлюєте, наскільки любов може бути трансформуючою. Вона підштовхує нас до більш глибокого рівня зв'язку з самим собою і з тим, кого ми вибрали любити. Сумніви, страхи та невпевненість – все починає розчинятися в теплі цього запаленого кохання. Часто нам потрібно відпустити наші обійми болісного минулого, щоб прагнути до яскравого майбутнього. Любов вимагає, щоб ми заглянули всередину себе, щоб виявити, чого ми насправді бажаємо. Цей досвід тепер постає як тест на мужність. Адже потрібно мужність не лише для того, щоб любити, але й для того, щоб бути коханим. Що ж відбувається, коли ми нарешті дозволяємо любові увійти в наші розуми і серця? Вплив може бути приголомшливим, але в основному звільняючим. Кожен дотик, кожне слово, кожен жест стає конкретним доказом того, що ми справді живі, здатні відчувати з неймовірною глибиною. Ви коли-небудь замислювалися, чому певні люди входять у наше життя? Правда в тому, що вони представляють щось, що ми повинні навчитися або подолати. Таким чином, якою б приголомшливою ця любов не здавалася, вона приходить як ніжний провідник, запрошуючи вас рухатися вперед, трансформуватися і розквітати. Поки дім символічно горить, нове сприйняття набирає форми. Уявлення про те, що справжня любов приносить з собою відродження, новий шанс зрозуміти і зростати. Любов – це не те, що ми шукаємо, це те, що розкривається, коли ми розпускаємо деякі частини себе, частини, які більше не служать нам. Вона є дзеркалом безмежного, що живе всередині нас. Часто ми вважаємо, що любов є перешкодою, тоді як насправді вона є імпульсом, що рухає нас вперед. Ця велична сила природи, як яскрава зірка на безкрайому небі вашого життя, вона завжди присутня, навіть коли невидима. Це провідник у вашій подорожі, вчитель у темні часи і присутність, коли ми вважаємо, що залишилися наодинці. У цій глибокій наративі, де кожен симптом страждання поступається місцем більш чіткому розумінню того, що насправді означає любити і бути коханим, є вища істина, яку потрібно відкрити. І це відкриття, що після найбільшого полум'я нам залишається мужність відбудувати, створити не лише дім, але й дім для серця. Отже, дорога душа, коли любов приходить, не бійтеся її. Чекайте її, відчувайте її, приймайте її, дозвольте їй горіти там, де потрібно палати, і дайте їй запалити вас там, де ви ніколи не думали, що зможете світитися.
Адже в теплі любові ви знайдете не лише оновлення, але й свободу бути справжнім собою. І так, мої дорогі, якщо це повідомлення відгукнулося у вас, я закликаю вас написати «Я приймаю трансформацію любові» у коментарях. Поділіться своїм досвідом, адже зустріч з цією силою є покращеним досвідом, коли вона ділиться з однодумцями. Прийміть те, що прийде далі. Дорога душа, ми продовжуємо цю подорож, де любов не лише почуття, а й стан безперервної трансформації та самовідкриття. Ти знаходишся в серці інтенсивної емоційної зміни, на шляху, вимощеному викликами, мужністю і, зрештою, полегшенням. Кожен крок, який ти робиш, є символом твоєї рішучості не лише вижити, а й процвітати серед полум'я любові. Думай про любов як про контрольовану пожежу. У природі ці пожежі служать для очищення, для оновлення і для прокладання шляху до більш пишного і різноманітного цвітіння. Любов може діяти так само у твоєму житті, спалюючи бур'яни сумніву і страху, одночасно живлячи коріння співчуття і розуміння. Страх, хоча й природний, часто затемнює наше сприйняття переваг, які може принести ця запалена любов. Але це ще не все. Є щось ще глибше, що відбувається. Серед цієї трансформації ти починаєш помічати маленькі зміни всередині себе. Можливо, твоя перспектива на любов, раніше так зафіксована на ідеальних уявленнях, тепер розширюється, щоб прийняти відтінки недосконалості, які насправді складають красу справжнього серця. Ця любов є іскрою, яка освітлює темні місця, ті куточки душі, які ми часто уникаємо досліджувати. Рани душі, як стіни у твоєму серці, не стають шрамами, вони стають вікнами до нового світла. І саме через ці вікна ти свідчиш не лише себе, а й любов, що відображається в інших людях. Це відображення дозволяє тобі бачити любов під новим кутом, усвідомлюючи, що її сила полягає у вразливості, а її краса – в автентичності. Проте важливо, щоб ця подорож любові також стала подорожією самодогляду. На кожному кроці шануй свої власні почуття, поважай свої межі і дозволяй собі необхідний простір для зростання. Ти вже помітила, що певні збіги у твоєму житті не є простими випадковостями. Можливо, ці синхронності є мовою Всесвіту, нічим іншим, як м'яким підтвердженням того, що ти саме там, де повинна бути. Коли історія любові продовжує розгортатися, є моменти болю, звісно, але за ними слідує полегшення розуміння і прийняття шляхів, якими йде любов. Через цей процес народжується задоволення, не лише в моменти радості з іншою людиною, а й у тих тихих задоволеннях, що приходять, коли ти знаєш, що була чесною з собою. Це подарунок, який дарує любов, дар особистої та емоційної цілісності. Дорога душа, повідомлення, яке ангели хотіли б, щоб ти отримала сьогодні, є повідомленням надії та терпимості перед невідомим.
Бо те, що ми переживаємо, не лише про те, щоб любити іншу істоту, а й про те, щоб розширити цю здатність любити, включаючи себе та світ навколо. Коли почуття любові набирають сили, наратив твого життя відкриває нові шари істин, глибини, які раніше не досліджувалися, стійкого та креативного духу. І що ж буде далі? Дорога життя сповнена виборів і можливостей, а любов – це карта, яка нас веде. Тепер, більше ніж будь-коли, важливо дозволити собі йти вперед з мужністю і впевненістю, знаючи, що любов горить, не знищуючи, запалює, не обпікаючи, і трансформує, не ламаючи. Поєднання цих інтенсивних досвідів укріплюється в більш широкому розумінні того, що таке справжня любов, не як простий відгомін порожніх обіцянок, а як яскраве свідчення життя, прожитого в повноті. Якщо це повідомлення відгукнулося в тобі, дорога душа, напиши в коментарях «Я довіряю танцю любові». Нехай твої слова надихнуть інших шукати і знаходити свої власні істини на шляху любові. І, якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на наш канал для отримання більше контенту, що освітлює і з'єднує. Дякуємо, що ти з нами в цій подорожі, і сподіваємося побачити тебе в наступному відео. Дорога душа, поки ти проходиш через це глибоке бачення любові та її складнощів, ми розуміємо, що акт любові є, по суті, світом, обгорнутим таємницями та відкриттями. На цьому етапі послання ангелів ми стикаємося з універсальною правдою. Любов – це вогонь, який освітлює, очищає і, зрештою, пробуджує нашу найглибшу сутність. Саме тут первинний біль любові розчиняється в полегшенні, як попіл, що удобрює нові та обіцяючі ґрунти. Отже, задоволення полягає не лише в тріумфі спільноти любові, але й у подорожі самопізнання, яку вона забезпечує. Те, що ми зараз розкриємо, перевищує романтичну любов, заглиблюючись у наші власні шари, поки ми не знайдемо любов до себе. Коли ми дивимося на любов як на каталізатор змін і зростання, стає зрозуміло, що багато з того, чого ми опираємося, є саме тим, що нам потрібно визнати. Ми можемо бути звиклими захищатися, тримати стіни міцними, уникаючи опіків, але саме через ніжне зіткнення з полум'ям ми знаходимо нашу справжню силу. Чи помічала ти, як початкова іскра певних дружб запалює вогні розуміння та взаємоповаги? Адже тут сяє магія любові у своїй найчистішій та найнепохитнішій формі. Виклики, з якими ми стикаємося в любовних ситуаціях, слугують дзеркалами для нашої власної душі. Ця серія любовних досвідів, через які ти проходиш, діє як тихі вчителі, і кожен урок, що ти засвоюєш, записується в серці як любовна пісня. Любов веде нас шляхами, які ми часто не розуміємо, але які живлять частини нашої душі, що були в сплячці. Тепер, дорога душа, уяви себе в великій духовній бібліотеці, де кожна подорож любові, яку ти коли-небудь переживала, заповнює полицю. Кожна книга – це історія оновлення, стійкості та подолання. Не бійся знову відкрити цю книгу, занурся, віднайди те, що було залишено позаду, і вчися знову. Ця внутрішня подорож дозволяє тобі відновити себе в твоїх розбитих частинах і прийняти красу перетворення. Перетворення через любов вимагає прийняття.
Не лише іншої людини, але й нас самих як істот, які люблять недосконало. Адже саме ця недосконалість робить нас людьми і автентичними. Прийняття того, що любов не є лінійною, а є заплутаним клубком емоцій, допомагає нам долати внутрішні бурі з різноманітною та гострою емоційною компасом. Те, що любов починає всередині нас, не втрачається, вона продовжує резонувати, викликаючи ехо, що перевищує своє походження. Запитай себе, що я готова відпустити, щоб дозволити любові запалити нове світло в мені. Ти закликана звільнити судження, відпустити старі переконання і прийняти невідоме з відкритими обіймами та сповненим надії серцем. Можливо, роблячи це, ти відкриєш внутрішні пейзажі, які ніколи не думала досліджувати. Коли послання ангелів досягає свого остаточного притулку, усвідомлення того, що любов є як полум'я, так і притулком, зміцнюється. Ця подвійна природа любові – це те, що справді робить її надзвичайною, надійний супутник у подорожах самопізнання та чесний виклик у моменти опору. Любов є нагадуванням про те, що ми завжди в пошуках себе, своїх можливостей, своєї власної справжньої сутності. Саме в ці моменти ми знаходимо щирі дотики в повідомленнях, які Всесвіт нам надсилає, наповнені обіцянками надії, зростання та оновлення. І тепер, дорога душа, якщо це повідомлення відгукнулося в тобі та твоїй реальності, напиши в коментарях «Я приймаю трансформуючу силу любові». Поділися своїми досвідом у коментарях, пам'ятай, любов зростає, коли її ділять. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на наш канал для отримання більше надихаючих повідомлень. Дякуємо, що ти на цій подорожі, зустрінемося в наступному повідомленні. Дорога душа, коли ми доходимо до кульмінації цього повідомлення, я хотіла б, щоб ми на мить зупинилися і справді відчули, що означає любов у всіх її різноманітних і широких формах для вас. Любов – це зв'язок, який об'єднує нас з сутністю того, ким ми є, і водночас з численними версіями нас самих, які ми ще маємо відкрити. Ви занурені в історію, яка має не лише місце в минулому, але й простягається в теперішнє і проєктується в майбутнє, як безперервна нитка істин і відкриттів. Любов, як завжди жива полум'я, забезпечує тепло навіть у найхолодніші моменти нашого існування. Це покривало, яке огортає нас і штовхає вперед, навіть коли здається, що немає чіткого шляху на горизонті. Є щось, що вам потрібно знати, кожен момент сумніву і напруги, через які ви пройшли в пошуках любові, не був витрачений даремно. Кожна сльоза, кожна усмішка і кожен тихий жест безмірно сприяли емоційній гобелені, яка тепер покриває ваше серце. І в цьому переплетенні емоційних ниток живуть уроки, які виходять далеко за межі простих понять любові, вони є невидимими стовпами, які формують ваш внутрішній світ. Один аспект любові, який часто залишається на другому плані, але є суттєвим, це здатність прощати не лише інших, але й самих себе. Прощати означає відкрити простір для безперервного зростання і прийняття наших власних недосконалостей. У цьому просторі ви знову знаходите себе, без тягарів жалю і докорів.
Дорога душа, я запитую себе, чи ви коли-небудь зупинялися, щоб розглянути, що виклики в любові можуть бути насправді замаскованими можливостями для розвитку стійкості. Адже саме в бурі характер зміцнюється, мудрість поглиблюється, а повнота розкривається. Серед емоційної бурі, яку іноді накладає любов, знаходиться можливість прокинутися до більш сильної і повної версії себе. Можливо, зараз ви відчуваєте зростаюче полегшення, задоволення, спостерігаючи, як частини емоційної головоломки нарешті заєднуються. Ви починаєте розуміти, що подорож любові така ж багата і складна, як і емоції, які вона викликає. Це прийняття приносить вам спокій, спокій, що походить від знання, що ви не самотні, адже вас супроводжують як інші мандрівники цього самого шляху, так і духовні наставники, які уважно спостерігають за вами. Коли ви продовжуєте плавати в водах любові, наповнених невідомими течіями і несподіваними припливами, завжди довіряйте своїй здатності маневрувати з грацією і відвагою. Адже, дорога душа, ви є як мандрівницею, так і якорем вашого власного серця. Любов підкреслює, що подорож є такою ж важливою, як і досягнута мета. Існують моменти, коли, у тиші вашого єства, ви усвідомлюєте, що любов не є кінцевою точкою, а повільною і безперервною гібернацією відкриттів. Це усвідомлення робить вас відкритою до любові в її численних формах, приймаючи все, що вона має запропонувати – біль, полегшення і, зрештою, задоволення. Нехай послання ангелів супроводжує ваші дні, відновлюючи ваш дух реаліями любові, яка ніколи не зупиняється, а завжди рухається в постійному ритмі оновлення. Тепер, дорога душа, якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, дайте про себе знати. Напишіть у коментарях «Я є архітектором любові у своєму житті». Дозвольте цій реальності зростати всередині вас. Ваш внесок через любов ніколи не буде незначним, адже саме через поділ, будь то в коментарях або в діях, ця любов яскраво сяє, освітлюючи затемнені куточки наших життів. Якщо ви відчули, що це повідомлення було для вас, ставте лайк, діліться і підписуйтеся на наш канал для більше моментів натхнення. Дякуємо, що ви з нами і що дозволяєте цьому повідомленню нахилитися до вашого серця, як нагадування про те, що любов завжди знаходить шлях додому. До наступного разу, і нехай ви продовжуєте знаходити любов у кожному дні, що минає. Дорога душа, занурюючись у завершення цього циклу роздумів про любов, ми занурюємося в спокій, який може принести лише повне розуміння. Ми доходимо до точки, де всі досвіди, добрі та погані, сходяться, щоб створити багатий гобелен значень. Любов, у всіх її виявах, дійсно є силою, яка рухає нас вперед і з'єднує з усім, що нас оточує. У цій емоційній подорожі ви навчились важливості дозволити вогню любові м'яко горіти, відкриваючи шари того, ким ви насправді є. Кожна іскра болю має потенціал перетворитися на полум'я мудрості, кожна сльоза може живити зростання нової квітки в саду вашої душі.
Якщо ми збережемо суть того, що таке любов, ми зможемо зрозуміти, що справжня сила полягає в відданості, прийнятті та святкуванні наших недосконалостей. Оглядаючись назад, ми усвідомлюємо, що кожен емоційний шторм, з яким ви стикалися, сплів нові волокна стійкості у вашому серці, зміцнюючи його для зустрічі з майбутніми викликами з непохитною відвагою. Ви можете знайти втіху в думці, що ці досвіди не були марними, а скоріше безцінними уроками, які відшліфували вашу душу, готуючи її до ще глибшої, більш автентичної любові. Тепер, коли ви дивитесь на себе, робіть це з очима ніжності та вдячності. Прийміть цю нову версію себе, яка виникла, коли ви танцювали з полум'ям любові, версію, яка повністю усвідомлює цінність ваших почуттів, вашого голосу та вашої унікальної присутності у світі. Це є основою, на якій будуть написані нові глави вашої історії любові. З кожним новим світанком знайте, що ви здатні любити, любити повністю, з серцем, яке було випробуване і перевірене серед битв часу. Ця подорож підкреслює життєву важливість любові до себе як основи для будь-яких зовнішніх стосунків. Як ми можемо справді любити іншу істоту, якщо ми не навчилися любити себе? У цій фінальній фазі послання ангелів є заклик відкритися безмежним можливостям, які може розкрити справжня любов. Дозвольте цьому розумінню перетворити не лише ваше сприйняття любові, але й ваш підхід до всього, що ви робите. Нехай кожна взаємодія, якою б маленькою вона не була, відображає красу того, що ви навчилися, і цілісність, яку ви прийняли. Любов – це повсякденне диво, подарунок, загорнутий у простоту та глибину, що чекає на розкриття. Як цей цикл розуміння доходить до кінця, ми впевнені, дорога душа, що ви тепер маєте нову лінзу, через яку бачите любов, не лише як історію про два серця, але як святкування істинного і цілого буття. Ніколи не забувайте, що любов, хоча й потужна, також є вразливою. І саме ця вразливість робить її такою дорогоцінною. Перед тим, як завершити, якщо це послання відгукнулося з тим, що ви відчуваєте і вірите, напишіть у коментарях «Любов, моя сила і мій спокій». Відкрийтеся чудесам нового дня, знаючи, що історія любові ніколи не зникає, вона розширюється, еволюціонує і переписується тисячами способів. Діліться своїми досвідом, і, якщо ви відчули, що це послання принесло нове розуміння, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал, щоб ми могли продовжувати радувати вас контентом, який надихає і збагачує. Дякуємо, що ви з нами, і за те, що приносите світло цього послання у ваше повсякденне життя. До нашої наступної зустрічі, дорога душа, і нехай любов продовжує бути компасом, що вказує ваш шлях.